Знайомтесь, це ми, одинадцятий В клас, і нам є про що вам розповісти. Це наш звичайний день у школі.
Добрий день, діти. Сідайте. Повторюємо домашнє завдання.
Запитати могли будь-кого, але саме в цей момент хотілося опинитися в іншому місті. І тому кожен з нас намагався втекти.
До дошки піде Максим П'явка.
Олена Олегівна, мені погано, відпустіть мене в медпункт, пожалуйста.
Так, Максим сьогодні до уроку, напевне, був не готовий. До дошки піде, до дошки піде Таня Вусик.
Олена Олегівна, в мене голова болить, я не готова.
All that I have is all that you've given me.
Олена Олегівна, ви сьогодні така чарівна. Відпустіть нас, будь ласка, додому.
Так. Сьогодні ми з вами пригадаємо наш п'ятий клас, коли, як завжди, ви були не готові. І сьогодні ви не готові теж. І залишаємося ми з вами на восьмий урок.
Але поодинці у нас нічого не виходило, і ми вирішили діяти разом.
Ну що, об'єднуємось?
Взагалі-то я нікого не відпускала додому. Повертаємося в кабінет номер чотири і працюємо, працюємо і працюємо.
І ось настав цей момент втечі.
Але найсмішніше те, що сьогодні наш випускний. Хоч нам і вдався наш план, але ми не врахували одного.
Це були найкращі роки в нашому житті, і ми дякуємо вам за це.
Школа стала для нас другим домом. Тут ми дружили, допомагали один одному, перемагали та ділили гіркоту поразок.
Нам радісно від усвідомлення того, скільки всього нового, цікавого та прекрасного чекає на нас попереду.
Ми йдемо зі школи і розуміємо, що нічого уже не повернути, не повторити, не змінити. Позаду залишилося яскраве шкільне життя.
Ми будемо намагатися, щоб в майбутньому вам ніколи не було соромно за нас.
Ми зберігатимемо шкільні спогади не тільки в фотоальбомах, файлах, на дисках, але і в своїх серцях.
Я ніколи не забуду наші цікаві та веселі екскурсії, які принесли нам багато вражень та емоцій.
Я ніколи не забуду чудові часи, своїх однокласників, які мені завжди допомагали, стежку до школи, а спогади залишатимуться тільки найкращими, а відео переглядатиму безліч разів.
Це були найкращі роки в нашому житті, і ми дякуємо вам за це.